Вітаємо наших читачів. У нас сьогодні в студії Олена Вахницька, редактор ОДТРК Полтава, радіо, обласне радіо.
Привіт.
Да? Як в тебе зараз посада?
Ну, зараз це загальне радіо, просто творче виробниче об'єднання обласного радіо, куди входить вже і радіо, яке виходить на дротах, і радіо, яке виходить на FM-хвилях.
Угу. Ага. Власне, зараз це одна студія, але у нас привід, ми будемо говорити саме про радіо «Ваша хвиля».
Так, моє улюблене.
Тому що сьогодні радіо «Ваша хвиля» відзначає 20 років.
20 років.
20 років як в ефірі. Олена Вахницька, вона була у витоків створення цього радіо. Вона розкаже про це, про шлях, який довелось пройти.
Ну, дякую за таке високе <laughs> визначення моєї роботи у витоків. Насправді я прийшла десь через півроку після того, як радіо, тоді ще Радіо Лтава, канал 2, вийшов в ефір.
Ну, майже.
Тоді мовлення у нас було обмежене, всього кілька годин. Йшло мовлення з 9 до 12 години. Частоти були такі, що нас могли піймати хіба що військові і, здається, співробітники гідрометеоцентру. Це були наші слухачі і якісь іще любителі, радіолюбителі, які робили якісь там такі дуже складні конструкції, що могли ловити оці наші, ну от я зараз не згадаю, здається, 66 із чимось мегагерц. Але, тим не менш, все одно телефонували, говорили, і я зараз от порівнюю кількість дзвінків слухачів, то було набагато менше. Ну, напевне, тому що тоді ми були унікальні, єдині в своєму роді.
Зараз набагато менше, так? Чи як зараз все ж таки?
Зараз менше, менше, так.
Ага.
Тоді після кожного.
Ні, тоді дуже популярні були, я ж пам'ятаю той період, теж працювала, мала честь працювати теж на цьому радіо.
Угу. Да, <laughs> так. Після кожного ефіру у нас просто засипали дзвінками. Ну, колись більше, колись менше, але, скажімо, от після ефіру 10-12 дзвінків це було, були з критикою, були з побажаннями, були з захопленням, з діловими пропозиціями.
Угу.
Ну, тобто дуже різні люди телефонували. Це при тому, що ті 60 чимось мегагерц було дуже важко піймати.
Угу. Ти починала з ведучої, так? Ти починала свою кар'єру, <laughs> можна так сказати, з ведучої, звичайної ведучої ефірів, а потім, наскільки мені не зраджує пам'ять, здається, ти саме запровадила оцей напрямок програмний, що з'явилися програми, тематичні, серйозні програми, на рахунку в тебе вже їх багато, можливо, про це.
Можна так. Так, взагалі-то перед цим я писала в газети, прийшла на Радіо це виявилося зовсім все інакше, по-іншому пишеться текст, по-іншому подається. Навіть коли збираєш матеріал, ти повинен слідкувати за тим, щоб звук був якісний, ну тобто зовсім інше.
Нюанси.
Так, нюанси навіть поведінки журналістів. Якщо для газети, то ти стоїш десь собі в куточку, спокійно занотовуєш, і потім ти знаєш, головне, щоб ти з'ясував, про що там йдеться. А тут ти повинен уже трішки, можливо, ліктями працювати, вийти десь наперед, щоб записати якісно звук.
Угу.
Починали ми з того, що керував тоді Радіо Лтава, канал 2, нині Радіо Ваша хвиля, Дмитро Іванович Філіпський, журналіст, професіонал з великої літери.
Угу.
Він розробив таку сітку мовлення. Головне, що ми повинні були подавати інформаційні новинні блоки, тобто ми частково брали їх з центральних засобів масової інформації і домовлялися, що нам тоді факсом надсилали, тобто те, що в ефірі ще навіть не вийшло, а воно до нас прийшло.
Угу. Ой, я це пам'ятаю ще потім.
Тобто ми подавали інформацію інколи навіть трішки раніше, ніж центральні засоби масової інформації.
Угу.
Ну, а коли йшлося про місцеву інформацію, ми запозичували з доброї волі наших колег з обласного радіо, де працювали такі, не знаю, зубри, якщо можна так сказати, Віра Чазова, Раїса, так, Самойленко.
Угу. Анастас Крашевський, Раїса Самойленко.
Але коли я прийшла, для мене всі були це зубри, там, я пам'ятаю, Анатолій Васевич, Максим Шапка, Вікторія Данильченко, ну, дуже багато, Інна Гончар, колег. Ну, а ми розбавляли оці новинні випуски передачами, які йшли в прямому ефірі про музику, спортивні передачі, і інколи у нас такі були випуски інформаційно-музичні. Тобто якась така цікавинка, і під нею музика тематична підбирається, такий легкий, ненав'язливий контент тоді був. Потім, ну, я ж люблю все досконало вивчати. Я ж полюбляю її зануритися в проблему якусь.
Та є в тебе таке.
От, то те, що мене цікавило, як за першу освіту я історик, то взагалі мої перші такі програми були вже більш ґрунтовні. Це історична тема, археологічна тема. Оскільки я на той момент приїхала з Чернігівщини, то я вивчала Полтавщину археологічну, мені це було дивно, цікаво, я розповідала, запрошувала. Потім мене почало цікавити права споживачів.
Угу.
Я почала читати, шукати документацію, якісь закони, правила, запрошувати. І навіть Ну, можливо, навіть похвалюся, якщо на обласному радіо дротовому приходили представники управління обласного захисту прав споживачів і просто щомісяця давали такий звіт, скільки було там порушень виявлено, що і як, то я вже кажу, ні, от сьогодні ми розповідаємо про одяг, не тільки які порушення, а як виявити, завтра про взуття, післязавтра про продукти.
Угу.
І так поступово ми від інтерв'ю перейшли до того, що мене почали запрошувати в рейди. Ми їздили спочатку по Полтаві, на ринок, потім ми почали їздити по області, я привозила репортажі, робила. І стало питання про те, щоб монтувати, як у нас тоді говорили, такі повноцінні програми, як на дротовому радіо.
Ага.
Тобто там на каналі 2 такі якісь такі малятка працюють, так. Нас таки називали малята.
Угу. Да, це щось таке було другорядне на той момент.
От. Так, таке щось несерйозне. Ну так, бавляться діти собі.
Угу, так. Забавка, да, іграшка, таке щось.
Так, діти бавляться собі, ну хай бавляться, ну щось там непогано в них виходить.
Угу.
Але ми, метри, робимо все.
Угу.
От, і я переконала тоді нашого вже керівника, уже був у нас не Дмитро Іванович Філіпський, а Володимир Голубничий.
Голубничий.
Так, і ми зробили, як то кажуть, ну <laughs> не скажу, що першу спробу, тому що на дротовому в мене вже була програма «Полтавка» для жінок і про жінок.
Угу. Угу.
Тобто, ну, там такі серйозні речі, питання ми порушували, там політика, жінка в сучасному соціумі, ну, вона була така надзвичайно серйозна, і я розуміла, що для розважального радіо, такого легкого, це не той формат трішки.
Угу.
І ми вже в такому легкому форматі зробили про споживачів і зробили на медичну тему. І я <laughs> пам'ятаю, це була осінь, і, здається, медична тема це була про гриби. І я дуже вдячна своїм режисерам, це Марина Чернова і Євген, нагадуй, Ремига.
Ну, Женя. <laughs> Ремига, да, до речі.
От бачиш, ми його навіть Євген не згадуємо, Женя і Євген Ремига, які взяли дуже багато таких, ну, можна сказати, вирізок, зробили там з фільмів, з мультфільмів.
Мгм. Мгм.
Ми потім записували там, а що буде, якщо отруєшся грибами? Зразу смерть. Моменто морі. Ну, тобто з фільмів.
Мгм.
І ми таке жартівливе, легке подачу зробили.
Серйозні речі почали пакувати так, з такою подачею.
Так. От. Ну і тоді ще на дротовому радіо йшли програми по мінімум 30 хвилин, а максимум це 45 хвилин.
Мгм.
Ну, ми вичитали, що 30 це максимум, а то ще краще і 20 хвилин. І у нас, здається, були 30 хвилинки і 20 хвилинки. То там казали, ой, діти бавляться, ну що це за передача 20 хвилин? Ну це таке щось. От. А потім ще як почули «Мементо море», <laughs> от, То сказали, взагалі, це так несерйозно. Але відгук був. І люди телефонували, і навіть запитували, і ми розповідали про досить такі серйозні проблеми.
Ну, це ти говориш про програму «Азбука споживача», яка вже 19 років, чи скільки вона років вже живе?
Так. Ні, ну трішки менше, так, десь 18 років.
Менше. Ну, але вже... Угу.
От, і Гіппократ, і програма для тих, хто дбає про своє здоров'я. І тоді ще у нас була програма дуже цікава, от я не пам'ятаю вже навіть, як вона називається, чи дорожній патруль, чи нічний патруль. Ми виїжджали з представниками ДАІ пізно ввечері, а інколи там і півночі їздили, записували порушників.
Ага.
І там, до речі, такі були коментарі, ну, я вам скажу, анекдотичні ситуації. І потім їхала на роботу я, монтувала, щоб об 11 ранку, коли передача в ефірі, вона в мене вже була.
Угу.
Тобто от ввечері вночі записана, вранці змонтована з 7 до 10, до 11 ми вже її видавали в прямому ефірі.
Угу.
Боже, і я так пам'ятаю, тоді так здивувалась, коли після однієї з програм нам зателефонували, ну в ефір просто мені зателефонували з одного з приміських сіл і сказали, що там вже сільський голова сказав, що будуть знак встановлювати, де там діти постійно.
Ага, тобто вже вплив відчутний був.
От. І тоді це таке, знаєте, було окрилення, це, Боже, нас, малят якихось, да, з яких сміється дротове радіо, до нас прислухаються, та ми ого-го.
Ага. Угу.
От, і так була. Потім у мене була програма, ну, я до цього часу дивуюся, взагалі, як я її вела, про машини. Я не скажу, що я такий знаток машин, але от тоді у нас якась фірма була, які казали, що це дуже така перспективна тема, і я десь рік, чесно, гортала журнали, спілкувалася з водіями, з майстрами, як там цю машину прокачувати, як шини міняти.
Угу.
<laughs> Ну, розповідала про те приблизно, про що я дуже таке, ну, доволі уявлення маю далеке. Але, треба сказати, впевнено розповідала, бо навіть телефонували і запитували поради.
Угу.
Я кажу, ой, ні, от саме з цією маркою я ще не стикалась, не знаю машини.
Так що
Ну, ось так.
ясно. Життя журналістів, воно сповнене курйозів завжди. Можливо, зможеш пригадати щось із саме із життя вашої хвилі. У нас сьогодні ваша хвиля. <laughs> Ми на хвилі вашої хвилі.
Да. Дуже багато курйозів, отак от зараз пригадати, то й не згадаю.
Я вже пригадала. Але сьогодні не я говорю.
От. Допомагай мені.
Я Юру Коржикова згадала.
Ой, ну не буду говорити цей курйоз, да. А як перевіряли, да, мікрофон, думали, а то Юра його на нервував і ногою тикав.
Добре. Так, все.
От, ну, знаєш, от згадалось чомусь, ну, різні були такі курйози, курйозні ситуації. Згадалось мені, як прийшов до мене інтерв'юєр і розповідали ми про гриби. Знову ж таки, ця тема осіння гриби, і люди отруїлись.
Угу.
На жаль, дуже ситуація була сумна, навіть кілька людей померли. І от ті, хто знається на тій темі, один респондент поїхав в Київ, інший виїхав на місце в район з'ясовувати ситуацію. Ну, прийшла людина, яка повністю опікується іншими проблемами. Йому написали все, про що. Він мені чесно так, безапеляційно заявив, що перед початком інтерв'ю оце я питання оці відповідаю, на інші питання не відповідаю. І ставити йому питання треба чітко, от як там пронумеровано все, бо він...
Угу.
І от ми щось розповідаємо, <laughs> розповідаємо. Я йому щось питання ставлю, він загубив. Де його читати?
Збився.
Я його беру за палець, ставлю йому отут, і він далі читає. Ну, це ще нічого, але потім він згадав, що він щось може сам розповісти про якийсь момент.
Угу. И тут Остапа понесло.
Ні, і він почав так розмахувати руками, і оці всі папери так бах, і вони по студії літають.
<laughs> Нет? Та гори воно все.
Ну це добре, що це не телебачення, а радіо.
Ага.
Я пам'ятаю, що якісь у мене були там допоміжні інформашки, я їх починаю читати, і він віддвигає стільця і лізе під стіл, і починає збирати там ці папери. І на якийсь паперчик, ну, на якийсь аркуш я наступаю ногою, і він так ніжно мене починає по нозі так щекотати, типу, ну, забери, забери за цього аркуша. І тут я читаю інформацію, ну, це, знаєте, із розряду сміх і гріх, не можна над таким сміятись. Я читаю, що і дитина зараз у важкому стані, ну, можливо, ну, не виживе.
Угу.
І він в цей час мені оцю ногу щекоче і, ну, двигає мені. І в мене, я не знаю, чи сміх, чи напруга, в мене вже сльози ллються, і я не знаю, як я дочитала. Виліз він з-під стола, разом я щось там розповідаю, ми там ці аркушики 1, 2, 3 розбираємо і все. Закінчився ефір, я вийшла втомлена, мокра, він вийшов з криками: я більше ніколи не прийду в цей прямий ефір. Все. А потім мені зателефонувало кілька людей і на повному серйозі кажуть: ну ви ж розумієте, все буває в житті, і люди грибами труяться, і помирають. Ви плакали в ефірі, не можна так брати все близько до серця.
Ну, це, знаєте, я навіть не можу назвати це курйозом, ну така ситуація внештатна.
Клас. І сміх, і...
І гріх, да. А буває, коли людина прийде, і тоді був прямий ефір 30 хвилин.
Мгм.
От, ну, привіт військовослужбовцям, не буду називати прізвище і посаду, тим більше ця людина вже не при посаді цій. Все. Людина 30 хвилин мені на всі питання відповідала. Да, так точно, нет, так точно. І я сама питання ставлю, сама відповідаю.
Сам п'ю, сам гуляю.
Нагуляю, да. Ну, тобто такого дуже багато.
Ой, дякую за настрій.
Це можна окремо робити. <laughs> Да.
А що б ти побажала сьогодні радіо «Ваша хвиля», зокрема, раз ми сьогодні увагу всю радіо «Ваша хвиля», загалом радіо, от як, на твою думку, ця проблема радіо, багато вважають його неперспективним там.
Знаєте, все це є перспективним, треба, щоб радіо хтось займався, приділяв увагу, людина розумна, яка буде знати, чого потребує публіка, чого потребують слухачі, що подати, коли подати і як подати. Зі свого досвіду, от мені доводилось бувати в різних країнах Євросоюзу, і я бачила, як там виживають, прекрасно виживають газети, як там виживають радіостанції. Тобто, можливо, там трішки піти в інтернет, але не так, що там подія відбулася вчора, позавчора, ну давайте ще в інтернет кинемо. От, оце взаємодія, можливо, радіо, яке на хвилях виходить, і інтернета. Тобто зробити дійсно радіо найоперативнішим засобом масової інформації, тобто на рівні з інтернет-сайтами. Побажаю можливості своїм колегам розвиватися і мати доступ до навчання і горіти цим. Ну, але, звісно ж, як то кажуть, для того, щоб будь-яка ідея була втілена, потрібно три речі. Це ідея, команда і фінансування. От ідеї, вони, в принципі, є. Треба тільки уважно почитати, подивитися, знайти їх можна. Команда, ну, в принципі, якщо підучити, теж є, тому що, ну, можливо, хтось образиться з колег, але я вважаю, що все-таки людина повинна мати бажано мати профільну освіту. Чому? Тому що одиниці можуть з непрофільною освітою досягти вершин. Ну, середнього рівня всі, напевно, можуть, але вершин, ми ж говоримо за вершини, <laughs> так. От. І фінансування, тому що якщо у людини заробітна платня нижче середньої, ну, шановні, за ціну москвича Мерседес вам не продадуть. І тому на зарплатню нижче середньої фахівці високого рівня ніколи не підуть працювати. Я думаю, якщо ці всі зійдуться у нас тут напрямки.
Да, будемо сподіватися, що ці всі складові зійдуться і все буде добре.
Так,
Полтавського радіо і не тільки полтавського.
ну, журналістам цікавих тем, ну і слухачам цікавих тем. Все, зі святом, радіо «Ваша хвиля».
Спасибі. Да, ваша хвиля.